Капеланське благословіння на двадцять третє жовтня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь продовжує вчити учнів, як е, треба вчитися молитві, а точніше невідступності молитви. І він говорить, що тот, хто шукає, тот, хто шукає, знайде, той, хто стукає, відчинять йому, той, хто просить, дасться йому. І потім приводить приклад, що якщо ну, язичники або люди злі роблять дітям своїм добре, тобто коли вони попросять яйце, не дають йому скорпіона, коли попросять хліба, не дають їм камінь, коли попросять ще щось, не дають їм зміюку, гадюку, яка може отруїти. Але потім закінчується все, знаєте, а перед тим, як я скажу закінчення, ми говоримо про те, що а що ми просимо і що дає Господь. Знаєте, Господь нам дає, і я зараз буду підводити всіх до того, що якщо я попрошу рибу, то Він дасть море. Якщо я попрошу птаха небесного, то Він дасть небо. Якщо я попрошу хліба, то Він дасть цю землю. Тобто Він дає набагато більше, ніж я прошу. Тому що прошу я мало, а Він дає багато. І закінчує він це все навчання тим, що, що і Отець Небесний своїм людям, той, хто просить, дасть Духа Святого. Той, хто просить. І от цьому дасть Духа Святого. Він не каже дасть хліба, дасть яйця, дасть ще якоїсь поживи, а дасть те, що набагато більше моря, неба і землі, які ми просимо. Дасть Дух Святий – це те життя, яке Він дає. І Він дає Духа Святого. У нас зараз важкі часи і зараз війна, і ми просимо перемоги. Але Господь дасть нам не перемогу, дасть нам Духа Святого, який більше над перемогу. І це треба прийняти, бо цінність Духа Святого набагато більше, ніж всі земні прохання. Бо сюди включається перемога. І крім перемоги включається ще більше моє спасіння. Моя перемога ця в цій війні буде така для Бога, щоб я спасся.
Завдяки цієї перемоги. А якщо буде випробовування, то теж для того, щоб я спасся, завдяки проходячи це випробовування. Випробовування війною, яке проходить весь народ наш, український. І той, хто хоче того Духа, той і попросить Духа Святого. І з цим Духом пройде через випробовування цієї війни. Або інше випробовування, яке випадає на наш, на наш, на нашу долю. Це місце попросити сразу у Господа: Господи, хочу Духа Святого. І Господь дасть нам Духа Святого. Але мені треба знати, що з цим Духом, як правильно з цим Духом жити і розпоряджатися. Амінь.